Мітинг реквієм пам'яті героїв-захисників, які віддали своє життя за Україну, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановна громада, сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, в День пам'яті захисників України, згадаймо всіх українців, які віддали своє життя за Україну. У мовчазній хвилині згадаємо усіх, кого вбила війна. Нехай хвилина ця німа їх імена нам нагадає. Ми є тому, що їх нема. Ми є тому, що їх немає. Схилімо голови перед світлою пам'яттю полеглих героїв. Пошануймо всіх наших земляків, які віддали життя за волю і незалежність України хвилиною мовчання. Ми знову і знову приходимо у це затишне місце, яке, на жаль, стало місцем нашої скорботи. Тут з портретів дивляться на нас вбиті росіянами герої, які віддали найдорожче – своє життя.
Щоб жили ми і жила Україна. Російська агресія стала найбільшим горем і найбільшим випробуванням для нас, нашого суспільства і нашої гідності. Війна, що триває з дві тисячі чотирнадцятого року і яка у двадцять другому переросла у повномасштабне вторгнення, розпочала нову сторінку нашої історії, історії безпрецедентного героїзму, неймовірної стійкості, але, на жаль, і трагічних втрат. У цій страшній війні загинули тисячі захисників, серед них і воїни-герої нашої громади. Ця проклята війна продовжує свою страшну статистику. І сьогодні на алеї героїв, ангелів небесного війська, встановлено ще три світлини загиблих мужніх воїнів, наших земляків. Вадим Завірюха, Юрій Машкін, Олександр Безп'ятий. Вічна їм пам'ять. Низький уклін та щирі співчуття батькам та рідним загиблих героїв. Ключем журавлиним їх душі знеслись в піднебесся, курличуть журливо і нам залишають жалі. Пошли ж ти їм, Господи, Царство Небесне, їх душам безвинним. Нехай їх несуть журавлі. Шановні присутні, до вас звертається голова Братської громади Неля Олександрівна Собко.
Ну, важко, мабуть, говорити після таких слів, тому що сьогоднішня дата дійсно повинна закарбуватися у кожного в нас в пам'яті, в серці, в наших душах. Я сьогодні хочу низько вклонитися родинам всіх загиблих. Я хочу вам подякувати від усієї громади, від кожного жителя нашої України за подвиг ваших синів, за подвиг ваших батьків, за подвиг ваших рідних і близьких. І ви знаєте, на початку був, звучали рядки вірша, що ми тут, бо вони не з нами. Ні, це неправильно. Вони з нами, вони повинні бути з нами, бо про них написані вірші, про них складені пісні, і вони живі доти, допоки ми будемо їх пам'ятати. Сьогодні Алея Слави поповнилась трьома світлинами. Важко, дуже важко говорити. Троє хлопчиків, троє молодих життів, які, на жаль, в своєму житті Не встигли зробити те, про що мріяли. Вони віддали за нас найдорожче. Такі різні, але їх сьогодні об'єднало одне – любов до батьківщини, любов до родини. І тому не можна про це забувати ні на мить. Я вас всіх прошу, щоб ми збиралися на цій алеї не тільки двадцять дев'ятого серпня, щоб ми сюди приходили просто поговорити, щоб ми говорили з їхніми рідними і близькими, бо їм цього не вистачає. Вони хочуть чути імена своїх коханих, рідних кожного дня, бо до самої смерті їхні серця будуть битися в унісон з рідними людьми. Герої не вмирають, вони поруч з нами. І ми сьогодні повинні молитися лише про те, щоб їхні душі попали до раю, бо в пеклі вони вже побували. Герої не вмирають. Слава героям! Слава Україні!
Вража куля шалена перебила крило. Опустіте знамена, нахиліте чоло. Ти поплач, моє серце, гіркими слізьми, бо вже не побачиш його між людьми. Життя він віддав за Вкраїну свою, він янголом став, найсвітлішим в раю. Він янголом був, але крила ховав і промінь тепла свого всім дарував. Він є разом з нами в цю мить, у цей час, бо пам'ять вогнем завжди в душах горить.
Коли від нас до Бога рідні йдуть, то їхні світлі душі ангели несуть. Тут, на землі, їх серденька заснуть, але у пам'яті людській вони навік живуть.
Поплач, моє серце, чимдуж заридай, та янгольське світло в душі заховай. Їх немає, їх більше нема, хоч сміхаються їхні портрети, хоч іде іще клята війна і літають ворожі ракети. Їх немає, немає, нема, лиш качатко пливе по тисині. Кров героїв навіки свята, слава їм і усій Україні. Безсмертні душі їх у вічність відлетіли, залишившись навічно янголами там. І хоч говорять, що герої не вмирають, герої гинуть, їм живі завдячують життям.
Низький уклін всім нашим захисникам, які нині боронять нашу країну. Вічна пам'ять всім загиблим воїнам і низький уклін вам, дорогі брати і сестри, а особливо рідні і близькі, батьки, сестри, брати загиблих наших воїнів, за правильне виховання ваших синів, ваших дочок. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Духами спочилих праведників,
душі раб твоїх спаси упокой, і прийми їх до блаженного життя біля тебе, людина
любче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душі раб твоїх єдиний людинолюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, Ти є Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, самі душі раб твоїх упокой, і нині і присно, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста, непорочна Діва, що Бога без сімені породила, моли за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимось за упокоєння душ убієнних воїнів наших, Вадима, Юрія, Олександра і всіх убієнних воїнів наших, Анатолія, Андрія, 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 Валерія, Володимира, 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 В'ячеслава, В'ячеслава, Дениса, Дмитра, Дмитра, Євгенія, Івана, Миколая, Миколая, Олега, Олександра, Олександра, Олексія, Романа, Романа, Сергія, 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 Станіслава, Юрія, Юрія, Ярослава, Владислава, Олександра, Сергія, Олександра, Сергія, Дмитра, Олександра, Андрія, Івана, Олександра, Сергія, Дмитра, Максима, Владислава, Олександра, Максима, Сергія, Андрія, Миколая, Сергія, Геннадія, Віктора, Андрія, Олександра, Владислава, Віталія, І всіх убієнних воїнів наших, що поклали життя своє за Богом бережену Україну нашу та побратимів своїх, і за відпущенням всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душі там, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Подай, Господи, о, Господи, помилуй, бо Ти є воскресіння життя і упокоєння спочилих воїнів наших, що життя своє поклали за Богом бережену Україну нашу та побратимів своїх, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Подай, Господи, Господи, помилуй. Амінь.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої Своєї Матері, святих славних, всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, усіх святих, душі воїнів наших, Вадима, Юрія, Олександра, і всіх воїнів наших, що поклали життя своє за Богом бережену Україну нашу та побратимів свої, в оселях святих оселить на лоні Авраама упокої до праведних приєднає, і нас помилує своєю благістю і любов'ю. Амінь.
Амінь.
Вічна ваша пам'ять, блаженства достойні та вікопам'ятні брати наші. Вічная пам'ять.
Вічная
Вічная пам'ять.
пам'ять. Вічная пам'ять.
Вічна пам'ять, Царство Небесне, дякую за вашу молитву.
Наші загиблі у війні герої виконали свою жертовну місію. А ми будемо робити все від нас залежне, щоб їхні смерті не були марними. Мітинг «Реквієм пам'яті героїв-захисників, які віддали своє життя за Україну», оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
З вірою у Бога, у Збройні Сили України і у перемогу дякуємо всім за участь у меморіальному заході. Просимо покласти квіти до світлин загиблих захисників.
І хлопці змучені повернуться додому. Впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь Оберігає тих, хто захищає Україну. В той день, коли закінчиться війна, згадаємо кіборгів, героїв України.
Я з вами недалеко, тому підете
Донецького летовища руїни,
А чого ви недалеко? А ви куди йдете? Ми сюди.
і тих, хто там поклав своє життя.
А волонтерам, а
А а мила
низький уклін
до самої землі.
Руки добавили.